Ну і далі до збору і підтримки FPV дрони, якими б'ють ворога, воїни 3-ї окремої штурмової бригади потребують часто практично оновлення на придбання деталей до безпілотників. Бійці оголосили збір. Приєднатися можна, перейшовши за QR-кодом, який ви бачите вже на екрані або ж за номером банківської картки. Будь ласка, зробіть це, поки ми спілкуємося з Ігорем Пицем, командиром FPV розрахунку батальйону безпілотних систем 3-ї окремої штурмової бригади. Пане Ігорі, я радий вас вітати.
Вітаю, доброго вечора.
Ми продовжуємо постійний збір на апгрейд дронів. Зараз наближається осіння погода. Ну як, поки що тепленько, сонечко світить, але погода може дуже суттєво змінитися досить різко. Чи вплине це на потреби вашого підрозділу? До речі, звертаюся до глядачів. Збір такий немаленький, невеликий, 300 тисяч, але починаємо з нуля. Будьте, будь ласка, активними. Говоримо про гарячі надважкі напрямки і про реальні потреби бійців. Будь ласка, вам слово.
Так, з появою нової погоди ми завжди будемо потребувати певних нововведень. Відповідно, це стосуватиметься наших FPV-дронів, наших способів ведення війни за допомогою БПЛА, оскільки, знову ж таки, ми маємо зараз більше темної пори доби. Ми, знову ж таки, готуємося до роботи більше в нічні періоди. Це в'яже за собою накопичення і збирання тепловізійних дронів та збирання камер з світлочутливими датчиками, які можуть працювати при хорошому освітленні вночі, в хорошу погоду. Також ми зараз доволі потужно працюємо з оптоволоконними дронами та розвиваємо цей напрямок, оскільки ворог активніше і активніше застосовує радіоелектронну боротьбу, ускладнює нам роботу в праці на звичайних FPV-дронах, на передавачах з радіочастотами. І для цього ми постійно рухаємося в одну або в іншу сторону, щоб уникати, власне, проблем з цими ребами.
Стосовно збору, от ми його продовжуємо саме на апгрейд, але давайте не забувати і про те, що росіяни так само ж вони не стоять в своєму розвитку і на місці. Ми постійно чуємо про те, що ну, от останніми там місяцями активно вже почала не те, щоб просочуватися інформація, але з різних напрямків безпосередньо наші бійці мали з ними справи. Маю на увазі роботу операторів і підрозділів «Рубікон» російських, які спочатку були там то на одному напрямку, то на іншому, потім їх побільшало. Це, я нагадаю, такий елітний підрозділ, а точніше чимало цих самих підрозділів, елітне формування, скажімо так, які протидіють нашим операторам, нашим FPV-шникам. Так от, Вони, те, що ми чуємо з коментарів від наших оборонців, вони послуговуються якимись новітніми дронами, часто густо можуть атакувати наші дрони або наші позиції цілими роями, і взагалі вони такі досить винахідливі. Наскільки, чи вдавалося вам контактувати, скажімо так, з представниками Рубікону цього самого, і чи чули ви щось про те, наскільки вони, скажімо так, ну, крокують в ногу з часом?
Так, я хочу зазначити, по-перше, що росіяни, а саме Рубікон або їхні підрозділи, вони доволі швидко вчаться в нас, також переймають наші технології. Ми їх спостерігали на своєму напрямку, ми маємо можливість перехоплювати або ж аналізувати їхні дрони, які влучають в наші позиції. Відповідно, що хочу зазначити, вони активніше з кожним днем починають працювати в сфері БПЛА, і так як ми вже неодноразово за це говоримо, спостерігаємо війну дронів, така, яка вона є на сьогоднішній день, і вона буде чим раз тим більше і більше розвиватися і загострюватися. Хочу нагадати всім, що ворог насправді дуже сильно і дуже потужно розвиває свою БПЛА структуру. Ворог вчиться, ворог рухається в цьому напрямку, і все, що від нас залежить, ми робимо. Ми 24/7 працюємо над тим, щоб бути на крок попереду нашого ворога. Ми 24/7 стоїмо на захисті нашої держави, розвиваємо БПЛА технології, працюємо напряму з виробниками і, власне, регулярно потребуємо кошти на наш розвиток, на те, щоб бути в змозі для того, щоб протистояти нашому ворогу, який постійно і постійно вдосконалюється, теж краде наші технології, застосовує їх. Те, що, наприклад, ми ще використовували рік назад, ворог активно сьогодні використовує, і ми це спостерігаємо. Хочу зазначити, що ці збори 300 тисяч в структурі БПЛА, для роти БПЛА, це доволі примітивні кошти, якщо говорити про ті обсяги дронів і про ту кількість ворога, ворожих засобів, танків та різних засобів їхніх, які ми нищимо. Ми працюємо на винищення цілих розрахунків їхніх БПЛА. У нас є стратегія, по якій ми працюємо на розвідку, знаходимо їхні позиції, знаходимо їхні точки злету, знаходимо їхні бліндажі і винищуємо їхні цілі розрахунки. Ми працюємо, можна сказати, воюємо дронами з їхніми підрозділами.
Знаєте, те, що стосується от співвідношення по якості роботи, без сумніву, наші працюють ну, краще, принаймні ми хотіли би в цьому бути переконаними і вірити в це. Але от стосовно кількісно, звісно ж, росіяни вони превалювали на початках і превалюють на тепер. І ми часто чули тезу про те, що Ну, наприклад, там біля Покровська або на тому ж Харківському напрямку, що росіянам вдається все ж таки просочуватися через нашу оборону, саме через те, що у нас є, ну, скажімо так, прогалини в обороні через, ну, відсутність достатньої кількості там особового складу, тих самих потрібних вогневих точок і людей, що от в першу чергу людей, щоб, знаєте, ця оборона була щільною. Повертаючись знову ж таки про Рубікон, але не про них. Вони на початках, значить, ці групи працювали на конкретних локаціях, їх переміщували там з одного регіону в інший. Але нагадаю, що протяжність фронту нині понад 1000 кілометрів, і тепер вони працюють практично на всіх, ну, по всій лінії фронту. Чи означає це, що у нас теж є в наявності достатня кількість, саме я по людях говорю, навчених фахових операторів дронів, які щось вміють, які можуть справді протистояти ворогові, і що їх в достатній кількості вистачає, щоб протидіяти от на протиповітряному такому рівні по безпілотниках практично на всіх локаціях?
Так, я хочу зазначити те, що третя штурмова першою започаткувала військову школу пілотів БПЛА, яка називається Killhouse, яка активно працює і навчає FPV-пілотів по сьогоднішній день. Також хочу зазначити, що третя штурмова, зараз яка є в складі третього армійського корпусу, має найбільшу зону відповідальності з усіх ЗСУ. Наша ділянка є другою по активності всієї зони бойового зіткнення з нашим ворогом. Ми в формі корпусу зараз масштабуємо свій досвід, навчаємо інші бригади, спостерігаємо те, що перші позитивні досвіди, які були втілені на третьому армійському корпусі, вже дають свої результати. І знову ж таки зазначаю, що третя штурмова бригада за допомогою БПЛА, за допомогою наших бійців, піхотинців та штурмовиків не втратила жодної критичної позиції з початку цього року, а ще й допомагає нашим суміжникам, виконуємо контратаки і стараємося масштабувати свій позитивний досвід. Те, що десь чогось не вистачає, це тимчасове явище. Те, що ми можемо забезпечити, зменшити кількість, скажімо так, людей, де можна зменшити і додати їх туди, де вони необхідні. Над цим зараз працюємо, масштабуємося, і результати вони приходять кожен день.
Ми про погоду говорили на початках, що от вона може дуже різко змінитися, маю на увазі, там листя може елементарно, значить, оголити дерева, зеленки не буде. І от якщо говорити про харківський напрямок, ви нині теж на харківському напрямку, спілкуючись з бійцями, наприклад, які під Куп'янськом воюють, кажуть, що дедалі частіше почав ворог використовувати антитепловізійні плащі, а це відтак ускладнює їх виявлення, як для оператора дрону, якщо, наприклад, він не ховається десь в зеленці, умовно, а може сховатися за таким плащем. Чи є це 100% гарантія, по-перше, від того, що наша розвідка його помітить, а по-друге, як взагалі за таких умов боротися з ворогом, щоб він не просочувався на нашу територію, ну, вглиб, зокрема в тил, і щоб все ж таки якось нищити їх ще на підходах. Так, є повідомлення оперативне. Значить, Іван Федоров, очільник Запорізької ОДА, повідомляє, що росіяни скерували на Запоріжжя щонайменше 7 БПЛА. У місті сталося кілька пожеж. Інформація про постраждалих поки що не надходила. Нагадаю, в деяких регіонах нині оголошено сигнал повітряної тривоги. Пане Ігоре, вам слово.
Так, вертаючись до вашого запитання, знову ж таки хочу нагадати, як на початку ми говорили, що наш збір теж впливає на модернізацію наших дронів, і одним з них це є накопичення або ж закупівля камер з тепловізійних та камер світлочутливих, які можуть виявляти там, скажімо, ворога за хороших погодних умов вночі. Отже, ми активно працюємо над тим, щоб нищити ворога на підступах, так як ви згадали тепловізійні плащі та або ж, як їх ще називають, китайські палатки, ворог активно використовує на нашому напрямку. Ми це спостерігаємо неодноразово. За допомогою нашої аеророзвідки вдається локалізувати, знаходити їх, але ж це не один з засобів нашої розвідки. Те, що падає листя, те, що зміниться погода, з одної сторони це є як плюс, так і мінус, оскільки в густій зеленці доволі складно знаходити ворога, доводилося використовувати, йти на різні хитрощі, можливо, десь більше використовувати якихось засобів. Зараз з опадінням листя буде це набагато легше, оскільки складніше іде тема маскування, складніше буде ворогу накопичуватися. І, відповідно, ворог буде, можливо, трішки міняти свою стратегію, можливо, будуть використовувати мототранспорт, а не будуть пересуватися якимись малими групами. Оскільки, якщо є густий ліс, там особовому складу легко сховатися. Коли цього густого лісу немає, їм буде складно ховатися великими групами. Якщо говорити про якісь тепловізійні плащі, їх все рівно виявлять, тому що це складно замаскувати велику кількість людей.
Пане Ігор, дякую вам. Звісно ж, дякую так само і нашим глядачам. Я от саме дивлюся, передивляюся новини, які так само пов'язані з шахедними атаками. Про Запоріжжя згадували. Зараз, значить, є повідомлення вже про те, що ну, керівник Київської міської військової адміністрації Ткаченко Тимур каже, що і в столиці гучно. Дякую, що це до глядачів звертаюся, що допомагають нашим оборонцям, які протидіють так само і дронам з 3-ї окремої штурмової. Понад 55 тисяч зібрано. Ще раз дякую і вам, пане Ігоре, за долучення до ефіру. Ігор Пиць, командир FPV розрахунку батальйону безпілотних систем 3-ї окремої штурмової бригади.